Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. З вами Настя, і сьогодні я вам покажу круту розминку, яку можна буде виконувати перед будь-яким заняттям. Вона допоможе вам розігріти ваше тіло, підготувати його до навантажень та мінімізувати ризик травм. І так, поїхали. Ставимо ноги на ширині наших плечей, руки пускаємо вниз і робимо нахили шиї вправо, вліво, вухо максимально витягуємось до плечей. Плечі наші опущені та розслаблені. Стараємось тримати живіт підтягнутим, спину рівно. І ще працюємо вправо, вліво. 1, 2, 3. Гарно витягуємось. 4, 5, 6, 7, 8. Тягнемось підборіддям до грудей, носиком до стелі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Підборіддя розгортаємо вправо-вліво, тягнемось до правого, до лівого плеча. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І від плеча до плеча робимо напівоберти по передній поверхності грудей вправо-вліво. Працюємо 1, 2, 3, 4, 5, ще 6, 7 і 8. Добре є. Погляд перед собою, два плеча назад, кругові оберти 1. На видих назад 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І кругові оберти вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повний оберт назад, дві руки рівні назад. 1, 2, працюємо 3, живіт підтягнутий, 4, 5, 6, 7, 8. І вперед перед собою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер. Одна рука йде догори, інша донизу, на видиху і трішки прям зводимо лопатки. Працюємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Руки перед собою ніби схресно, як ножиці. Перед собою, назад. 1 і 2, 3. Працюємо. 4. Позаду зводимо лопатки. 5, 6, 7 і 8. Руки беремо в замок, замок тягнемо до стелі і робимо нахил вправо-вліво, ногу ставимо ширше ширини плечей. І з-під руки виглядаємо ніби до стелі. Нахил вправо 1, вліво 2 і 3, 4, 5. Гарно тягнемось. 6, 7 і 8. Добре є. Тримаючи замок, робимо кругові оберти вправо. Замочком працюємо в праву сторону, назад робимо маленький прогин, але попереду гарно нахиляємося. Поїхали. Тулубом працюємо 1. Тільки в правий бік. 2. І гарний круговий оберт. 3. Відчуваємо, як розминається спинка, плечі, руки. 4. І 5. І закручуємось в інший бік, все ж те саме. 1. Гарний круговий оберт. 2. Назад сильно не прогинаємось. 3. І 4. Є. Відпускаємо плечі, руки, тримаємо дві долоні перед собою і поштовхом виштовхуємо грудну клітку вперед, зводимо лопатки позаду і закриваємо долоні перед собою. Коліна трішки призігнуті, живіт підтягнутий. Поїхали. Вдих і видих. Працюємо перед собою. 1, 2, 3, 4. Зводимо лопатки, руки на рівні плеча. 5, 6, 7 і 8. Супер є. Відпускаємо плечі, руки і робимо нахил в праву сторону, з-під руки виглядаємо до стелі, вліву. Змінюємо напрямок і тягнемося вздовж нашого тіла рукою протилежною. Працюємо 1, нахил в бік, 2 і 3, 4. З-під руки виглядаємо до стелі. 5, 6, 7, 8. Є. Піднімаємось і відразу працюємо зі стегном. Відведення стегна в сторону. Круговим обертом працюємо від себе 1, від себе 2. Одна нога трішки балансу тут потрібно 3. І в бік 4. Ще 5, 6, 7. І від себе останній 8. Ця ж нога, тільки навпаки працюємо всередину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 8. Супер є. Змінюємо сторону в інший бік від себе. Кругові оберти 1, 2, видих в сторону 3, 4, 5, 6 від себе, 7 і 8. І тепер всередину 1, 2, 3. Гарний круговий оберт. 4, 5, 6, 7 і 8. Супер є. Ноги ставимо тепер набагато ширше ширини наших плечей. Опускаємо руки вниз. Стараємося, щоб коліна наші були рівні. Торкаємось долонями килима і розгортаємо грудну клітку в стелю, дивимося за рукою вправо. Повертаємось в центр, вихідну точку вліво. Працюємо на 8 повторень. 1, вниз, 2, вниз, 3 і 4. Гарно відкриваємо груди в бік. 5, 6, 7 і останній 8. Добре є. Руки зібрали, ніжки збирали з собою. Разом круглою спинкою вийшли повільно, не поспішаючи до гори. І ми закінчили. Друзі, пам'ятайте, що розминка – це ключ до безпечного та ефективного тренування. Тож виконуйте її обов'язково та не пропускайте цей етап. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!